дванадцятирічний Михайло М'якиш із Михайлівки-Рубежівки став чемпіоном України з кікбоксингу. Змагання проходили в Тернополі з дев'ятого по дванадцяте жовтня і зібрали понад тисячу учасників з усієї країни. Поєдинки відбувалися за міжнародними правилами ВАКО.
Я відчував просто таку радість, що це, що я працював, це не видалось колись на смарку, а це принесло мені перше місце. Просто я ну, відчув таку радість, я ну, не можу навіть передати якось словами.
До чемпіонства Михайла привела щоденна праця у спортивному клубі «Іпон» у Бучі. Спортсмен почав тренуватися за місяць до повномасштабного вторгнення. На перше заняття його привів батько. До цього спортсмен займався боксом, але зізнається, саме тут відчув зовсім іншу атмосферу.
Я коли прийшов на перше тренування, я зрозумів, що це моє. Я почав якось по-іншому дивитися на той же самий спорт, на той же самий кікбоксинг. Я як от почав боксувати, я зрозумів, що все, я залишаюся тут, я буду напрацювати в цьому напрямку, в напрямку кікбоксингу.
Нині поруч із юним спортсменом його мама Марія М'якиш. За цей час спорт став частиною і її життя. Жінка не пропускає жодного тренування чи змагання сина, а ще завжди підтримує його морально і допомагає впоратися з емоціями після кожного бою.
Це вже не вперше його чемпіонство. Минулого року якраз таки в Тернопілі він став уперше переможцем, чемпіоном України. Коли це трапляється вперше, це якісь особливі емоції, переживання, хвилювання. І він готувався, звичайно, ну, тобто в нього було питання, раціон розписан, як, що, коли їсти, що вживати.
А вже у залі за його розвиток відповідає тренер Роман Ковеня. Саме тут формується характер чемпіона через дисципліну, постійну роботу та підтримку наставника.
Насамперед ми намагаємося створити сімейну таку атмосферу родини, для того, щоб всебічно дитину розкрити, десь і зблизитись, і ментально зблизитись, і фізично, для того, щоб мати і спільні інтереси, і щоб діти мали і спільні якісь принципи життєві, і цінності спільні. І це дає високий такий результат.
Це підтверджує і сам Михайло. У клубі панує дружня атмосфера, а учасники завжди підтримують один одного на змаганнях.
Там ми просто кричимо друг за друга, в нас потім на слідуючий день горло просто ніяке, ми не можемо розмовляти, у нас голос хриплий. Тому що ну, боліємо за наших е, спортсменів, за наших, за моїх друзів, які виступають е, теж на е, бої в них. Ми зриваємо горло, але це все окупається.
За чотири роки занять кікбоксингом Михайло помітно зміцнів фізично та став більш впевненим у собі. Хлопець каже, що спорт допоміг йому не лише на рингу, а й у повсякденному житті, тому радить спробувати кожному.
Приходьте, це не так страшно, як хтось думає, що все буде бите, буду не думати взагалі. Це дуже добре посилює дух, це нові знайомства, це новий спорт, і це дуже добре даже може е, відражатися на е, імунітеті.
Тим часом Михайло М'якиш продовжує тренування та впевнено крокує до своєї мрії – вийти на міжнародний ринг і показати силу українського спорту. Марія Марчук, Олександр Кравчук з Бучі спеціально для «Media Poglyad».